Так, у нас знову Меган. На Мегані. Всім привіт. На Мегані у нас є ще незавершене питання. Чуть-чуточку є люфт на підрамнику, ну не космічний, і мені здається, що він тупо на резині. І є розбиті оці передні сайлентблоки. Їх там попередньо хтось міняв і навіть поприхвачував. Є сліди від прихватки. Так що я так зрозумів, що напевно там, де і прихвачували, вони повідставали. Взяв від мейлі сайлентблоки. Будемо зараз замінювати, бо приїде кума, треба, щоб її автомобіль вже був готовий, щоб її віддати. І треба відвести на розвал. На підйомнику люфта нема. Я і так, і сяк монтіровкою ніфіга не люфтую. Тож я вже собі замовив, є такі, знаєте, важелі для перевірки люфтів у підвісці. І тим важелем, щоб можна було дергати в різні сторони, дуже один смикає, а другий спостерігає. Тоді можна буде його виявити чіткіше, бо монтіровочкою начебто немає. Але коли поставили на стенді на розвал сходження і почали рухати колесом, а воно там люфтує. І люфтує так непогано. Тому поміняємо важелі, на важелях ці сайлентблоки. І після цього щось вони, правда, затримуються, мають бути ще дві машини. Ні один, ні другий ще не приїхали, <laughs> запчастини є вже. Вчора з ним зв'язувалися, що мають бути після 10-ї. Слава Богу, вже година 12. І досі ще нікого нема. Тому раз нема тих машин, ну, навіть перше. Досі нікого нема. І раз немає тих, заберемося зараз цією машиною, а ті вже тоді будуть, приїжджають машини, будуть чекати. Інакше якось так. Як то кажуть, треба було раніше. Добре, займаємося. Так, зараз розбираю, скину той захист. Я не знаю, той вже захист мене бісить, і я не знаю, де такий є зараз в наявності, щоб його взяти, поставити новий. Бо купа саморізів — це просто жопа. Ладно, це півбіди. Тут половина болтів повиривано, треба буде закладні на різні закльопки зараз закатати. І я виявив, ще є дефект. Візуально, типу, все нормально, нічого не люфтує. Цей сайлентблочок нормальний, хоча ми його могли б і поміняти, в принципі. Ну, подивимося, якщо зараз нам підрамник спуститься, поміняємо. Несправність, вся проблема з цій стороні. Давайте я вам попробую якось присвітити, приблизити. Я думаю, отут во. Бачите, яка біда. У нас розламаний підрамник.
Це говорить про те, що нам треба зараз буде підрамник відкручувати і, можливо, навіть його прийдеться варити. Ну, блін, цей автомобіль мене не відпускає. Власник цього автомобіля має таку коронну фразу. Каже, то є залізо, машина то є залізо, воно нічого не варте і тому подібне. І має таку любов, як то кажуть, більше швидкість, менше ям. Ну, як бачите, є наслідки. Коли ти шарахаєш по ямах, от така біда стає підрамником. По крутих, як то кажуть, експертах зараз по-любому напишу, треба підрамник міняти, це не вариться, ну, прийдеться нам заварити. Ми будемо це варити. Якщо я зараз знайду підрамник, можливо, визвоню, але я сумніваюся, просто зараз у мене навіть знайомий, який займається Рено, він зараз до другого Рено жодних запчастин немає. І сумніваюся, що він зараз цей підрамник у нього десь є. Тому будемо пробувати реставрувати цей. Варити. І під'їдемо, якщо є сайлентблоки, бо в постачальника я знайшов лише тільки сайлентблоки ці. Підрамника сайлентблоків у нього в наявності немає, тільки під замовлення і треба тиждень чекати. Тиждень у мене автомобіль цей висіти на підйомнику не буде. Тому зараз заваримо те, що там проламане. Якщо в магазині тут місцевому знайду сайлентблок підрамника, поміняю. Якщо не знайду, будуть стояти ті, що є. Знімаємо підрамник, відкручуємо, знімаємо важелі. Так, сайлентблоки, зняв я підрамник. Сайлентблоки по-любому буду міняти. Зараз під'їду, візьму сайлентблоки. Зараз будемо варити, бо там по-любому будемо варити, воно буде горіти, так що йому буде хана. Сайлентблок під заміну. Це якщо ця шарва супер, ця шарва у нас вже отако легко ходить. Попри те, що вона люфта немає, але ми її поміняємо, щоб воно було вже раз вже зняли, то вже поміняємо. І дивіться, оце посилені сайлентблоки, коли ставили. Вони вже від обойми пообривалися, бачите. Попри те, що вони там туго сидять, але вони вже в обоймі прокручуються, їм вже хана. Тому ми їх теж замінимо. Зараз їду, заберу сайлентблоки задні і шарову, і сайлентблоки важелів. Не важелів, підрамника. Бо тут спасати нічого. Щоб ви зрозуміли, відірвано і ось тут на контакті, відірвано і ось тут. Тобто ось така тріщина. Тріщина у нас ось тут пішла. Тобто це треба теж все варити. Точно така сама тріщина у нас і ось тут. І так само відірвана оця частина. Якщо у нас ця, наприклад, цей шов, що тут от цілий, то з того боку він відірваний повністю.
І так, може воно не видно. Просто з цього боку, бачите, от так от тріщина. І відірвана ось такого вон там. Тобто це діло ми зараз будемо варювати. Зараз випресовую сайлентблоки, щоб у нас був більший доступ для зварювання. І проваримо з обох сторін. Так, коротше, метал оцинкований, тріщить капець просто. Тому місцями є такі шмарклі, вибачаюсь, красивіше не вийшло зробити. Проварив тут, з цього боку, тут так само шмаркля пішла і нічого з цим не зроблю. І так само проварив все, що потріскало з цього боку, і так само ось там в куті. Все решта нормально. Тут просто відірвалося від площадки, контактна зварки я і проварив. Все, зараз це все діло ще раз зачищаю, обезжирю, підмалюю, бо як ніяк цинк вже обгорів трошки. Відповідно, треба чимось трошки підзахистити. І тоді запресовуємо сайлентблочки. Так, сайлентблоки підрамника Lemförder. Ось їх номер. Встановлюємо. Так, сайлентблоки нові запресували. На родині. Так, можна кріпити. Підрамник знятий, легше буде важелі запхати. Я зразу один вибив, але, як бачимо, тут ще приварки. Зараз треба трохи підчистити, аби цей сайлентблок витиснути. Замість того, щоб просто легонько пресом стиснути оправкою, аби звальцювалося, і назад затиснути. Ну, знайшлися уми, які це приварили. І не тільки це, шарова теж. В цій рамці поміняв дві закльопки, ці три закльопки просто попіджимав, щоб не прокручувалися. Ставимо ще цю частину. Це рамка кріплення радіаторів. Ну що ж, зібрав я, прикрутив поки що це публіку. Зато вже було за що закріпитися, вже ця фігня хоч тримається. І зараз опускаємо, і вона залишається на завтра її записати на розвал. Буду ще дзвонити до Андрія. І все. Я думаю, вже все. Я як чумазий, як не знати що, щоб ви знали. Отакі замучені машини, вони завжди, то ви будете як чмо в брудні. Інакше вам це ніяк не обійде. Брудний як чорт. І морду всю повтирав собі, я такий самий брудний. Ну що, по ходовці тут вже все перебрано. Тут уже абсолютно нічого не повинно ні люфтувати, ні стукати.
Я вже зараз ломиком це все перерухав. Все у нас міцно тримається, все класно. Ну що, сподіваюся, надалі це авто буде радувати. Рекомендую власнику і власниці цього автомобіля запам'ятати одну річ. Швидше їхати не означає, що буде менше ям. Це будуть тут такі наслідки з підрамником. Тому хоч трошки треба автомобіль берегти. Якось так. Наразі на сьогодні все. Опускаю автомобіль, на завтра записую на розвал. Наразі дякую, що дивилися. Всім па.